Будемо переобладнувати Tecnoma на джондіровський монітор. Отак, якщо розділити, то це типа трактор, а то ззаді оприскувач. Антеночка, блин, вона тяжела, капець. Кріплення таке саме. Ну що, розпочинаємо вносити КАС на пшеницю. Так що працюємо повним ходом. Це дало нам змогу водити по рядкам. Ми так і робили. Не вийшло так просто, як ми хотіли. Так, всім привіт. Ну що, приїхав Дмитро до нас. Будемо переобладнувати Tecnoma на джондіровський монітор. Ну не тільки монітор, я хочу взагалі тут зробити дуже красиві речі, що, мабуть, ще такого ніхто не робив. Ну, ми постараємося, а там як вийде вже. Так, зараз розпочинаємо роботу. Зноситься вже проводочка. Ось така буде у нас проводка. Це заводська джондіровська. І монітор Gen 5 будемо пробувати. Ну, будемо і 2630 пробувати. Зараз залізу ще в Tecnoma, покажу, що там у нас стоїть, до цього стояло. І розкажу, що міняємо. Так, це Дмитро, знайомтесь. Агрістар,
Да, то вот.
а посада
Система точного земледелия.
по АМС усе, да?
МС в Харьковской области мы занимаемся.
Да, так що будемо звертатися. Якщо все вийде, будемо звертатися. <laughs> Так, зараз залізу в кабіну, розкажу, що я хочу, щоб тут було. Стоїть у нас тут підрулька трімбловська, електричний. Монітор 750 старенький. І це я переставив монітор на хоршевський чисто для інтересу. Це мюллеровська електроніка тут заводська стоїть, але це я так сівалки поставив для інтересу, воно все працює. Trimble у нас контролює теж вилив, Trimble автопідрульку. І тут ще модем РТК стоїть. Так, ну зараз будемо намагатися зробити його на John Deere по ізобасу, щоб він не розлажувався, вилив контролював, в принципі, все робив. І плюс ще хочемо GD-Link сюди, щоб через хмару він передавав всі дані в Operation Center. Ну, починаємо. Так, покажу вам новинки. Гляньте, антенка. Це 7000 чи 7500? Ага, оце 7000, ну ми зараз її ще достанемо. І монітор G5. Тоже зараз розпакуємо, достанемо все. Так. Це розетка ізобас, бачите?
Она идет у нас к этому, да, к блоку.
Да, контролер ззаді висить на штангі. Ось розетка джондіровська. Зараз ми їх соединяємо. Вообще сама Tecnoma сделана ось отак, якщо розділити, то це типа трактор, а то ззаді оприскувач. І в них нічого вообще не між собою не контактує. І дані ніякі, по ідеї, не передаються. Воно його розцінює як просто причепний оприскувач. І все. Ось розеточка вставилась. А, типа як потух чи що.
Блін, ручки офігенні. Наконец-то зробили. Так. Антеночка, блин, вона тяжела, капець. Кріплення таке саме. Все те саме. Так, пролазили до обіда. Багато варіантів було, в принципі, пробували все. <laughs>
Пробовали все, что можно, все, что нельзя.
І навіть трошки більше.
Да, сейчас ждем ответа от ребят с Tecnoma, для того, чтобы понять, поможет ли нам прошивка контроллера главного, чтобы наш интерфейс всей машины, раскладывание, складывание штанги и контроль отображался на мониторе John Deere, потому что все соединяется просто через розетку ISOBUS, и это должно так работать.
Угу.
Также будет написано на завод John Deere, на DTEK решение, на помощь, чтобы понять, что выскакивает за ошибка, почему он не втягивает его сейчас. Ошибка выдает, все зафиксировано. Я думаю, что у нас это получится все.
Угу.
Вопрос времени. Еще крайний вариант — это полная замена контроля вылива на джондировский. Но я думаю, что мы пока не будем на этом останавливаться, будем обходиться легким путем.
Це буде вообще, це, во-первых, я думаю, що воно буде ще з проблемами, потім ще розходомір, кран.
Ну да, это может быть очень
Це може бути дуже дорого.
либо очень дорого затратно и так далее. Ну, или, значит, надо восстановить все оригинальное, как оно было с завода Tecnoma, и уже подключаться так.
Да. Да.
Чтобы она отображалась условно просто в виртуальном терминале монитора, как дополнительное оборудование, условно как сеялка и так далее.
Ну, як опрыскиватель обычно.
Да, как опрыскиватель обычный прицепной, там условно.
Да.
Потому что условно оно сделано, оно так и сделано здесь.
Да, ну
Просто все соединяется через розетку.
просто щось воно не работає, і все.
Да, и я думаю, что это просто связано с разными версиями ПО, и с очень старыми версиями ПО.
Угу.
Потому что даже, допустим, если взять старый опрыскиватель John Deere и подключить его к монитору, допустим, на них с завода стояли 2630 монитора.
Угу.
Если их подключить к монитору 4240, то монитор 4240 не увидит штангу. Просто потому, что он несовместим с этим, со старыми опрыскивателями John Deere. А монитор там G5 или 2630 или там 4640, они совместимы со старыми опрыскивателями, они нормально.
А це совместимо, подтягивает?
Да, это тоже совместимо.
Ну, обещаю, что совместим, да?
Написано в бюллетене по совместимости, что все совместимо, все работает.
Ага.
Можно, мы попробуем, у вас в любом случае есть и 2630, но даже на оборудовании John Deere, да, там на опрыскивателе John Deere такой конфликт есть. И он тоже решается либо просто установкой другого монитора, либо прошивкой до самой последней версии блока управления именно штангой. То есть
Угу.
Монитор видит все. Монитор видит автотрек, он управляет автотреком, все нормально. Но штангу, размеры, вылив он не видит. То есть вот даже такой конфликт есть.
Угу. Угу.
Так что как-то так.
Короче, надо подумать, обдумать це все діло. Ми всім, кому можна, вже написали, ще допишемо. Ну, а монітор я поклацав. Так, красивий, працює вообще дуже швидко, як iPhone, можна сказати. Ну, і антенна тяжела, кстати.
Ну, чуть-чуть дешевле, тяжелее, чем шеститысячка.
<laughs> Тяжелее, чем 6. Ну и ручки сделаны классно.
Да, ручки наконец-то для удобства сделаны.
Ну и в целом. Да. Все, так що поки що збираємося, даємо проблеми вистояться, їй треба время, щоб решиться. А потом будемо приймати вже рішення. Зараз ще поїдемо до трактора і комбайна, у нас там є питання по GD-лінку і по камері. Ще якраз у нас півдня робочого є, то ми ще полазимо за остальною технікою. І може ще монітор зараз попідключаємо до трактора, до комбайна, подивимося, як воно буде висвічуватися. Процес заправки. Всім привіт! Ну що, розпочинаємо вносити КАС на пшеницю. Така погодка у нас стоїть пасмурна. Обіцяють дощики невеличкі. Ну і приморозки обіцяють, ну вже не знаю, <laughs> як правильно тут буде, чи чекати після приморозків, ну дуже ризиковано, що потім дощів не буде. Тому вирішили вносити зараз КАС, якісь там на протязі неділі обіцяють, рисують дощики, сніг навіть рисують, тому надіємося, що опади якісь будуть. Покажу нашу пшеничку, етану тут. Етана після соняшника. Соняшник був класичний, без євролайтингу. Сказати, що тут дуже класний посів, ні, тому що тут були щілини, бачите, якісь рядки тут позадувало просто в щілини, навіть пшениця не повсходила. Але я думаю, нам цієї густоти хватить. Вдосталь буде, якщо тут буде там 5-6 мільйонів колосків, то я думаю, нам цього хватить. Так, вносимо 200 кг касу кілограмів. Це десь виходить 155 літрів, КАС 32. До цього ми тут по мерзлоталому вносили 200 селітри, зараз вносимо оприскувачем нашим. Ну, в цьому році майже у всіх пшениці дуже красиві. Дуже красиві. Тут фу, дай Бог, щоб і урожай був у всіх. Ну, надіємось, що буде. Приморозок у нас теж обіцяють, там, ну, вроді би невеликий, до -1 пише. Хоча там уже буде видно, може по балкам буде й страшніше. Гербіцид там на одне поле теж хотів нести, все повідміняли. До речі, соняшник уже почав лізти, бачите, падалішній.
Так що працюємо повним ходом. Tecnoma працює поки що все добре. GPS так ми і нічого. Хотіли поміняти в цьому році GPS на джондіровський, але не все так просто воно вийшло. Хотіли просто в розетку ізобас втикнути, але не вийшло. Так, іде заправка. Тут по заправці у нас технологія проста. Тут зробили ми кранік, бачите, в бочку напрямий, там ще стоїть фільтр на бочці додатковий. От, бачите, зверху там, ну, сіточка. Так, тут у нас наша система розподільча. Бачите, така, ті, хто не бачив. Система кранів просто. Ну, тут взагалі зроблено дві бочки було раніше. Зараз уже на одну бочку. Все кранами, нічого там не треба підсоединять, пересоединять. Все на кранах зроблено. Плюс руки мить. Фільтр у нас додатковий є. Коротше, зроблено під бочку все. 6-кубова бочка, Укрхімпласт. Ну, це вже роки 3-4. А, та які 3? 4, а то й 5 вже, мабуть, років працює. Ну і наша Tecnoma. Форсунка Лечлер. Зараз покажу. І ДКТ, по-моєму, називається коричнева. Отака. Ну це. Так, ну, коричнева форсунка і ДКТ, вроді би, Лечлер. Це сама така топова форсунка. Зазеленіла у нас травка, можна сказати, за неділю. Після доща, то конкретно так вона підтягнулась. Це унітаз відкрили, зливаємо залишки, нічого, чистий КАС вносимо, не з водою не мішаємо ні з чим, бо виходить 155 літрів касу. То ми намагаємось зараз всі лінії запам'ятати, всі точки, все, коротше, по максимуму писати, щоб потім в следующий раз, коли приїдемо бризкати гербіцидом, щоб у нас були лінії сохранені. Але, ну, по-перше, повітряні тривоги нам заважають. Ну і по-друге, важкуватий цей Trimble. Я вже не знаю, 100 разів, мабуть, на нього жалувався. Ну, для нас важкувато. Для мене той Trimble.
Так, ну що, пройшло 3 дні після моменту внесення касу на пшеничку. Заїхав на поле вам зробити підсумок такий і показати, і розказати, що у нас з пшеничкою. Після внесення одразу глинув дощик такий невеличкий, десь міліметра 2. Але хотілося б і більше, звісно. Я думаю, той азот, який був наверху, так він і залишився. А той КАС, що ми внесли, він нікуди не промився. Ну, будемо надіятися, що на подальші опади. Що по оприскувачу? Оприскувач закрив 200 гектарів, можна сказати, за 24 години. Це дуже класно, з тим ще, що пропадав GPS, повітряні тривоги були, але ми водили по рядкам, так як посіяли, бачите, ось красиво посіяли. Це дало нам змогу водити по рядкам, ми так і робили. Але в цьому році мені здається, що GPS менше пропадає, тому надіємося, що посівна пройде для нас не так болісно, як розкидання добре, мабуть, було, що ми всі операції майже вручну робили. Внесення азоту у нас происходило вручну, що розкидачем, що оприскувачем, трішки важкувато було. Але нічого, ми це пережили, все нормально. Так, що ще по пшениці? Ось такий фон. Вона виглядає не така густа, як знаю, що в інших регіонах, але для Харківської області це виглядає непогано. Якщо так дивишся, то все добре, міжряддя трошки широкувато. Але результат поки що я не бачу, що сильно просідає врожайність. Ну, в цьому році є такі думки, що ми доставимо всі сашники, так як ми сівалку скоротили в ширині, вже повинен наш трактор тягнути повністю сівалку. Там вийде десь 9 метрів ширина сівалки, то ми доставимо сашники от сюди і буде у нас рівномірний посів. Так, ну а по GPS, по Tecnoma все-таки нічого ми не вирішили з GPS, тому цей сезон, весняний сезон, головний оприскування, ми вже будемо закривати на Tecnoma, на Trimble, на старому GPS, а John Deere вже на наступний сезон будемо готуватись. Ну, цей процес почнемо трішки раніше, можливо, там осінню або в кінці літа, коли вже оприскувач не так потрібен буде. Тому не вийшло так просто, як ми хотіли з Tecnoma. Будемо якось працювати поки що на Trimble. Сигнал в тому році дали безплатний, чи Center Point, чи Range Point. Нам дали безкоштовний, така була акція в Trimble, а в цьому році вже акція закінчилась. Тому поки що на старому GPS все як і було, все так і залишилось. Нічого, якихось вдосконалень ми не зробили. Так, ну все. Всім дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім гарного врожаю.